Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Зустрічаємося з вами в черговий раз, розмовляючи про Святу Месу, про літургію. І сьогодні хочу з вами розмовляти про таку частину літургії, з якої вона, власне, починається, це знак Хреста. Знак Хреста – це знак святий, це знак нашого з вами спасіння, це знак перемоги над сатаною, перемоги над злом, перемоги над гріхом. Але також знак Хреста – це запрошення Бога в наше життя. Коли ми робимо знак Хреста, тобто в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то ми просимо Бога в Пресвятій Трійці про Його присутність в нас і присутність між нами. На початку Святої Меси ми стаємо з відкритим серцем і кажемо: Господи, прийди, в Твоє ім'я ми тут збираємося, на Твою славу ми хочемо діяти в цей час, тобто звершувати цю Євхаристію. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь з вами. І ми визнаємо в такий спосіб, що ми тут вірні, зібрані в ім'я нашого Господа. Думаю, кожен пам'ятає слова Ісуса, котрий говорить, що де двоє або троє збираються в Його ім'я, там Він є посеред них. Він є посеред нас, коли ми робимо знак Хреста, тобто запрошуємо Бога бути між нами. Знак Хреста – це також запрошення Бога зустрітися з нами в Його церкві, тобто в спільноті віруючих людей. Роблячи знак Хреста, ми запрошуємо Бога і просимо Його, щоб Він благословив все те, що ми будемо далі робити. Тому ми робимо знак Хреста на початку дня, робимо знак Хреста перед споживанням їжі, робимо знак Хреста перед початком роботи, коли ми виходимо з дому, перед якоюсь зустріччю, робимо знак Хреста на початку молитви, робимо знак Хреста на початку Святої Меси. Цим самим ми кажемо: Господи, царюй, Господи, будь з нами в цьому, що зараз буде відбуватися, чи це молитва, чи це зустріч з людиною, чи це відпочинок, також хочемо це робити в ім'я Пресвятої Трійці.
Скільки разів ми робимо знак Хреста під час Святої Меси? Робимо його тричі. Вперше це на початку Святої Меси, разом зі священником чи єпископом, який звершує Євхаристію. Другий раз під час Святої Меси робимо потрійний знак Хреста перед слуханням Євангелія. Потрійний, тобто на чолі, на вустах і на своєму серці. Що це означає? Це означає, що розумом ми усвідомлюємо і приймаємо це слово, яке ми будемо зараз чути. Роблячи знак Хреста на вустах, ми тим самим говоримо, що ми хочемо проголошувати Євангеліє всім народам, як нас це вчить Ісус Христос. І роблячи знак Хреста на своєму серці, ми кажемо, що серцем приймаємо і любимо це слово, котре Господь до нас промовляє. І третій знак Хреста ми робимо на закінчення Святої Меси, коли ми отримуємо благословіння від священника чи єпископа. Як потрібно робити знак Хреста? Правило дуже просте – робити його з пошаною, робити його гідно, не поспішаючи і виразно, тобто в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В такий спосіб ми прославляємо хрест Ісуса, на якому Він віддав за нас життя, помер для нашого спасіння. Немає різниці, чи робити знак Хреста зліва направо, чи справа наліво, але важливий цей глибокий сенс, який ми вкладаємо в цю літургійну дію, що ми прославляємо Господа, розіп'ятого на хресті. Робімо його з гідністю, з пошаною, достойно до того хреста, на якому Ісус віддав за нас життя. Знак Хреста – це найкоротше визнання віри в Пресвяту Трійцю, в Господа Отця і Сина і Святого Духа. Це момент, коли ми визнаємо свою віру не в такий довгий спосіб, як це в символі віри, але в такий короткий спосіб ми кажемо: я вірую в Пресвяту Трійцю Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!